Зараз ми знімаємо ті концепти, над якими я працюю от на даний момент. Тобто, як бачите, вони навіть декотрі ще з них не мають рамки, вони ще не обрамлені, тобто вони ще не були в експозиції. От. Це метафізичний пейзаж, картинка. Має назву, ну, скажімо, вона досить умовна, і я не певен, що вона вже остаточно завершена. Ця робота, вона досить специфічна, це для мене, ну, скажімо так, виникнення думки, я її так для себе називаю. Ну, тобто десь якийсь момент проникнення в якусь незрозумілість. Власне, оце така от задача була. Це шлях, вона може, можна її так визначити якось. Просто захотілося якусь динамічну таку річ, не зовсім асоціативну, перепрошую, але таку, що, ну, має право на якусь, скажімо так, використання засобів мистецтва для трансляції динаміки. Ну, майже фігуральне. Не опосередковане, а буквальне. Це протистояння. Вона, скажімо так, як якесь, скажімо так, проникнення однієї сутності в простір іншої, ну, скажімо так, як динаміка проникнення, от щось таке, якийсь антагонізм, який, скажімо, неминучий і водночас органічний. Тобто зовсім різні речі кожен бачив для себе, кожен вибудовував свій асоціативний ряд. Оця картина «Діалог». Я колись визначив діалог недосяжності і непорушності. Якийсь момент плину часу, незмінності. Ну, тобто тут свій асоціативний ряд. Ця картина, я її для себе називаю «Зерно істини». Тобто це ось десь прозорість віри, її якийсь синтез і якась акцентуація на чомусь основному. Десь от так. Так, рухаємось далі. Це Вознесіння. Така. Це картина цивіль-, цивілізація. Експансія негентропії в структуру Всесвіту. Несподіване таке бачення, але чомусь воно мені видалось правомірним на даному етапі. Це теж вона має назву «Шлях».
Ця робота – це душа Бога. Ця робота – це душа Бога. Це перша в цьому циклі. От, власне, з неї розпочалося. Це око Бога. Теж така робота, що я уникаю спроб її коментувати. Просто кожен має побачити щось своє.